Всім привіт, радий вас вітати на своєму YouTube каналі МАТАН на двісті, і сьогодні ми продовжуємо розбирати НМТ з математики за четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше завдання. Розкладіть вираз чотири ікс квадрат мінус сто сорок чотири на множники. Тут відразу можна побачити формулу різниці квадратів. Ось цей вираз у нас буде дорівнювати два ікс квадрат мінус дванадцять квадратів. Його можна розкласти як два ікс мінус дванадцять помножити на два ікс плюс дванадцять. Це у нас відповідь В. Ця формула є в довідкових матеріалах. Ось вона, формула скороченого множення. Завдання два. На рисунку відображено зміну густини мікрокілограм на метр кубічний дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби в деяких, деякому районі міста. Укажіть з-поміж наведених проміжок часу по годинах, упродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалася. Дивимося на рисунок, відразу позначимо проміжки, на яких густина тільки зменшувалася. Від нуля до четвертої години і від п'ятнадцятої до двадцять четвертої. Далі дивимося на наші варіанти відповідей. Від двох до шести. Тут ми бачимо, як спадає, так і зростає, нам не підходить цей варіант. Варіант Б від вісьми до дванадцяти. Тут тільки зростає, не підходить. Від дванадцяти до чотирнадцяти. Тільки зростає, не підходить. З чотирнадцяти до шістнадцяти. Тут як і зростає, так і спадає, не підходить. І з двадцятої до двадцять четвертої підходить, тут тільки спадає. Отже, відповідь Д. Третє. На рисунку зображено циліндр прямокутник А Б С Д, його осьовий переріз, укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Твірною в нашому випадку є Д С і А Б. І дивимося, яка відповідь нам підходить. Є у нас А Б. Твірна – це будь-яка пряма на бічній поверхні циліндра, яка паралельна осьовому центральній осі осьовому перерізу. Четверте. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Модуль три ікс плюс два дорівнює два. Перший варіант три ікс плюс два. Перш перепишемо наше рівняння. Перший варіант три ікс плюс два просто дорівнює два. В цьому випадку три ікс дорівнює нулю.
Х дорівнює нулю. І в другому випадку підмодульний вираз у нас від'ємний. Тобто три ікс плюс два дорівнює мінус два. три ікс дорівнює мінус чотири, х дорівнює мінус чотири третіх. Виходить, і навіть якщо під модулем у нас виходить від'ємне число, по модулю воно у нас завжди вийде додати. Отже, дивимося, який варіант відповіді у нас є. У нас є варіант мінус чотири третіх. Наступне завдання: зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С Д дорівнює А Б С дорівнює сто градусів, кут С двадцять градусів. Дивіться рисунок, визначте градусну міру кута Б. Ось тут у нас розгорнутий кут, він у нас сто вісімдесят, тобто, щоб знайти цей кут, нам потрібно перша дія сто вісімдесят мінус сто вісімдесят градусів. Далі розглядаємо трикутник, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят, на два кута відомо, третього може знайти. Тобто друга дія сто вісімдесят мінус двадцять градусів, ось цей кут, і мінус вісімдесят кут той, той, що ми знайшли з розгорнутого. Це дорівнює вісімдесят градусів. Це відповідь В. Обчисліть дріб корінь з трьох сто вісімдесяти в чисельнику і корінь з трьох з семи в знаменнику. Тут ми можемо використати властивість кореня, якщо корінь чисельнику знаменники у нас однакові, ми можемо взяти наш дріб під один корінь. Тобто корінь з трьох з дробу сто вісімдесят дев'ять поділити на сім. Корінь з трьох залишаємо. Наш дріб скорочуємо. сто вісімдесят дев'ять поділити на сім. сто сорок на сім ділимо, це двадцять, залишається сорок дев'ять на сім, це сім, тобто двадцять сім. Якесь число в третьому степені, яке дає на двадцять сім, це у нас три, три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Отже, відповідь Д. Сьоме. На рисунку визначено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від мінус трьох включно до трьох включно, у яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює f від x мінус чотири. Якщо у нас f x плюс-мінус якесь число а, то у нас, якщо плюс а, графік рухається вліво, якщо мінус а, графік рухається вправо. Отже, переносимо наш графік на чотири одиниці вправо. У нас тут мінус три, у нас тут графік напроти мінус одинички, тут напроти одинички, десь напроти п'яти, вершина і десь ось тут друга точка. Наш графік виглядає приблизно ось так. Дивимося, графік знаходиться в першій четвертій чверті, це відповідь А. Восьме. Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює вісім сантиметрів, а апофема на два сторони більше за сторони основи піраміди. Для кращого розуміння будуємо нашу трикутну, обов'язково зверніть увагу, піраміду. Намалюємо ще апофему. Позначимо А, Б, С, нехай H, К. Оскільки у нас правильна трикутна піраміда, то основа у нас рівносторонній трикутник. Тут вісім, ця сторона вісім, ця сторона вісім. Апофема у нас на два сторони більше за основу, за сторону основи піраміди, тобто у нас H K, H K дорівнює вісім плюс два, десять сантиметрів. Площа бічної поверхні піраміди — це у нас одна друга периметр основи помножити на апофему. Тобто це дорівнює одна друга периметр основи, це у нас правильний трикутник, тобто вісім всі сторони якого рівні, тобто три помножити на вісім. Апофема у нас ми знайшли, помножити на десять. Скорочено два, скорочено десять, залишається п'ять. Тобто двадцять чотири помножити на п'ять це сто двадцять сантиметрів. І це відповідь А. Які з наведених тверджень є правильно? Існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі його сусідніх сторін. Це твердження неправильне. Ось умовно наш паралелограм. Ось діагональ. Хай тут А, тут Б, тут С. Діагональ ділить наш паралелограм на трикутники. І існує таке означення трикутників, що сума двох сторін трикутника завжди більша за його третю сторону. Тобто А плюс Б завжди буде більше за С для тупих трикутників. Друге твердження: існує паралелограм, один із кутів якого двічі більший за інший кут. Такий паралелограм існує, це у нас паралелограм зі кутами шістдесят і сто двадцять градусів.
Тут у нас сто двадцять, сто двадцять, шістдесят.
Один з кутів вдвічі більший за інший. Існує паралелограм, діагональ якого перпендикулярний. Так, такий паралелограм існує.
За паралелограм. За діагональ в довідкових матеріалах немає, це потрібно знати. За кути також немає.
Ну, ось ці твердження, правила, означення потрібно знати, бо в довідкових матеріалах, бачимо, цього немає. Десяте. Микола частує свою родину фруктовим салатом із яблук, бананів і апельсинів. Для приготування однієї порції салату потрібно один банан, два апельсина та три яблука. Скільки апельсинів використав Микола, якщо він приготував за цим рецептом салат із двадцяти чотирьох фруктів? Отже, дивимося, для одної порції бананів нам потрібно один банан, два апельсина, три яблука. В загальному треба шість одиниць фруктів. Тобто тут можна через пропорції, можна просто розв'язувати один плюс два плюс три дорівнює шість фруктів на одну порцію. Він приготував за цим рецептом салат із двадцяти чотирьох фруктів, тобто двадцять чотири ділимо на шість, це у нас чотири порції. І на одну порцію потрібно два апельсина, тобто чотири множимо на два, і це дорівнює вісім апельсинів. Це відповідь Г. Можна було розв'язати через пропорції. шість фруктів одна порція, двадцять чотири фрукта це х порцій. Ми знайшли скільки порцій, скільки порцій з двадцяти чотирьох фруктів, і потім знайшли скільки апельсинів. одинадцяте. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, точка К належить стороні А Д. Ось вона. Визначте довжину сторони А Д. Якщо Б К дорівнює Д, кут А К Б альфа, кут К С Д бета. Дивимося, нам дано ось цю пряму, дано кут, тобто дано прилеглий катет до кута і гіпотенуза.
гіпотенузу, тобто і кут. А нам потрібно знайти прилеглий катет. Це у нас теорема, формула косинуса. Косинус альфа у нас дорівнює прилегла сторона, тобто А К, що ділиться на гіпотенузу, тобто Б К. Звідси А К у нас дорівнює Б К помножиться на косинус альфа. Або це дорівнює D помножиться на косинус альфа. Ось цей шматок ми знайшли. Далі нам потрібно ще знайти ось цей. Тут у нас відомо тільки кут. А оскільки у нас прямокутник, то у нас ось ці сторони рівні. З цього трикутника шукаємо А Б, яку ми потім використаємо для пошуку ось цього шматка, якого нам не вистачає. Дивимося на цей трикутник. У нас тут відомо два кути, одна сторона, іншу сторону нам потрібно знайти. Тут ми можемо використати теорему синусів. Записуємо Б К поділити на синус кута А, А Б у нас дорівнює, тобто дорівнює А Б поділити на синус альфа. Звідси А Б у нас дорівнює Б К, тобто наше D помножити на синус альфа і поділити на синус кута А. Синус дев'яносто градусів — це у нас одиничка. Можемо її навіть не записувати. Знайшли А Б. А Б у нас дорівнює С Д, це ми можемо записати. А Б дорівнює С Д, тобто у нас тут відомо два катета й кут. Тобто ми тут можемо скористатися тангенсом кута бета. Тангенс кут кута бета у нас дорівнює тангенс, це у нас відношення катет лежить який напроти кута до прилеглого катета, тобто К Д поділиться на С Д. Звідси К Д у нас дорівнює С Д, це у нас те саме, що А Б. Тепер запишемо так, С Д помножити на тангенс бета, це дорівнює. С Д це те саме, що А Б, А Б у нас відоме, це у нас D, що множиться на синус альфа, і помножити на тангенс бета. Тобто А Д у нас дорівнює А К плюс К Д, і це дорівнює А К у нас D, що множиться на косинус альфа, плюс К Д у нас D, що множиться на синус альфа, плюс тангенс бета. D ми можемо винести за дужки, в дужках у нас залишається косинус альфа плюс синус
Помножити d на синус альфа на тангенс альфа. Це ж синус альфа помножиться на тангенс бета.
Дивіться, яка відповідь підходить, і це у нас відповідь
D.
дванадцять. Розв'яжіть систему нерівностей п'ять ікс менше двадцяти п'яти, два мінус х менше вісьми.
п'ять.
п'ять в степені х менше двадцяти п'яти. Можна записати п'ять в степені х менше двадцять п'ять, це у нас п'ять в квадраті. Оскільки у нас основи однакові, ми можемо основи опустити, тобто у нас буде х менше двох. Друге рівняння з нерівності два мінус х менше вісьми і мінус х у нас менше вісім мінус два шість, тобто х у нас ділимо на мінус одиницю, знак міняється на протилежний, х більше мінус шести. Малюємо на проміжку наші значення. Тут десь у нас два, десь у нас мінус шість. Тобто від мінус шести до двох. І це у нас відповідь А. Укажіть проміжок, якому належить значення логарифму ста двадцяти п'яти з основою нуль цілих дві десятих. Це логарифм ми можемо переписати як логарифм ста двадцяти п'яти з основою нуль цілих дві десятих, це те саме, що одна п'ята. Тобто одна п'ята в якомусь степені А у нас повинна дорівнювати ста двадцяти п'яти. сто двадцять п'ять. Одну п'яту ми можемо записати як п'ять мінус п'ять в степені мінус А. п'ять в степені мінус А. сто двадцять п'ять це у нас п'ять в третій степені, тобто степені ми можемо опустити, у нас залишається. Тобто основу можемо опустити, у нас залишається мінус А
дорівнює три, тобто А дорівнює мінус три.
Дивимося, якому проміжку наша відповідь належить, і це відповідь Б. Укажіть корінь рівняння тангенс трьох ікс дорівнює мінус одиниці. Перепишемо тангенс трьох ікс дорівнює мінус одиниці.
Тангенс з одиниці це у нас π поділити на чотири, тобто тангенс мінус одиниці це у нас мінус π на чотири. Тобто три ікс у нас дорівнює мінус π на чотири, х дорівнює π на чотири, що ділиться на три. Дію ділення при дробах може замінити множення, тобто π на чотири у нас буде множитись на трійку перевертаємо на одну третю. Це дорівнює π, що ділиться на дванадцять. Загубив мінус. Тут мінус, тут мінус, тут мінус. Мінус π на дванадцять. Дивимося. Це у нас відповідь Б. п'ятнадцять. Арифметична прогресія n відомо, що а в шостому мінус а першому дорівнює мінус тридцять. Знайдіть значення виразу а шосте мінус а четверте. Перепишемо вираз а шосте мінус а перше дорівнює мінус тридцять. А шосте ми тут можемо записати як а першому плюс d, що множиться на шість мінус одиничка, тобто на п'ять. Це дорівнює а мінус мінус а першому, і вже це дорівнює мінус тридцять. Тут я скористався формулою арифметичної прогресії. Ось ця формула АН дорівнює А перша плюс D множиться на n мінус один, тобто я розклав А шосте як А перша плюс п'ять D. Звідси ми скорочуємо А перше, перше залишиться скорочується, тобто п'ять D у нас дорівнює мінус тридцять, D у нас дорівнює мінус шість. Далі ми перепишемо цей вираз а в шостому мінус а в четвертому. Розкладаємо його також на множники. Це у нас а перша плюс п'ять D мінус а четверте. Це у нас а перша плюс три D. Це дорівнює а перша плюс п'ять D мінус а перша мінус три D. А перше а перше скорочується, п'ять D мінус три D, залишається два D. Тобто ось цей вираз дорівнює у нас два D, а два D у нас, D у нас мінус шість, тобто це дорівнює два помножити на мінус шість, це дорівнює мінус дванадцять. Це відповідь В.